Усім привіт! З вами знову Олександр на каналі Motochas. Сьогодні у нас буде на огляді ось такий мотоблок. Ми його називаємо гібридний. Чому? Тому що тут стоїть нетрадиційний дизельний водяний двигун, важкий, а стоїть ось такий бензиновий, легший. Отже, чому така комбінація? Клієнт, який замовив даний мотоблок, він категорично не любить дизель. По-перше, він не любить, щоб воняло трактором. По-друге, так як він, це з його слів, коли ламається дизель, треба шукати якісь стенди, щоб провірити форсунки, там, топлівні і так далі, і тому подобне. З бензиновим проще. По вазі він набагато легше. Якщо треба догрузити, ви завжди зможете догрузити. Якщо не треба, вам на руки набагато буде легше. Також він захотів, щоб були розблокіровки, щоб цим мотоблоком було легше управляти і чіпляти всю ту навіску, що і до водянки. І цей двигун набагато дешевше в обслуговуванні. Тобто ви, якщо він там зламається, там що там, якщо не заводиться, карбюратор там або свічка, да, ну, поршнева там вже в рідких случаях. І ще велика перевага, цей двигун ви зможете завести зимою, що не завжди виходить з дизелем. В будь-яку пору ви його заведете і будете працювати. Це для тих, скажімо, глядачів, які зараз почнуть розказувати, що дизель все-таки краще. Можливо, вам і краще, але є люди, які хочуть ось такий варіант. Значить, дивіться, він, клієнт наш забажав поставити сюди двигун на шістнадцять кінських сил з електростартером. Також ми поміняли традиційний паперовий фільтр на масляний, це все по бажанню клієнта. І двигун тут стоїть на тисячу вісімсот обертів з редуктором. Покажи, Богдан, тут редуктор стоїть шестеренчатий, не цепний. Тут шестеренчатий редуктор на тисячу вісімсот обертів. Тобто цей мотоблок, також акумулятор, що тут покажи. Якщо за електростартером, тут акумулятор стоїть. Цей мотоблок буде використовуватись в основному в городі, де потрібна тяга. Тоді і за це клієнт взяв з редуктором цей мотоблок. Якщо вам потрібен там мотоблок для того, щоб перевозити якісь прицепи там на великій відстані і потрібна швидкість, ви можете взяти двигун без редуктора. Також сюди можна поставити двигун і дизельний, але повітряного охолодження, щоб не було проблем там з головками, з радіаторами і так далі і тому подобне. Зараз ми його заведемо та попробуємо, не попробуємо, а покажемо, як він їде і як працює. Дуже легкий на руках, немає там сто кілограм, а стоїть всього-навсього тридцять п'ять. Перша понижена.
Друга понижена. Це задня. Розблокіровка працює. Отже, якщо вас цікавить дана е, конструкція мотоблока, можете зателефонувати. Номер телефона буде під цим відео, посилання на цей мотоблок також буде під цим відео. Якщо у вас є мотоблок з водяним двигуном і ви вже від нього втомилися, ви можете завжди придбати в нас бензиновий там, або дизельний з повітряним охолодженням, всі комплектуючі, там, плита перехідна, тросики, там, акумулятори, фільтра, все є, у нас є в наявності. Якщо вас щось таке зацікавило, можете звертатися, з радістю вам допоможемо зробити такий мотоблок. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.